Солдат Сергій Борисович Нажа до останнього боровся за свободу нашої держави та віддано служив українському народові на Донеччині в районі населеного пункту Солодке. Йому навіки п'ятдесят один. Тож від дванадцятого лютого люблячий син своїх батьків, чесна та порядна людина і сьогодні тримає над нами небо, проте вже в небесному війську.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нажа Сергієм Борисовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув дванадцятого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Провести в останню путь Сергія до міського палацу культури прийшли усі його знайомі, друзі та родичі. Ми спілкувались до останнього, переписувались, коли він вже був на війні. Він говорив, що знаходиться в самому пеклі, що не є, говорить колишній директор однієї з компаній, у якій раніше працював вірний син неньки України.
Людина дуже порядна, працьовита, чесна і з завищеним почуттям справедливості. Одне одному допомагали, що на мою просьбу там персонально, чи то він завжди відкликається не тільки для мене, а й для всіх окружаючих в колективі, хто працював.
У полеглого героя залишилися батьки. Поховали Сергія на Свіштовському кладовищі поруч з іншими полеглими воїнами у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.